Слава Богу, брати, сестри. Хочемо все, щоб, що від нас залежить, що ми робимо, що ми кажемо, щоб все було во славу Господа. Правда, друзі? Тому і ансамблі, і оркестри, і хори, і наші проповіді, і наші молитви, і наше життя, що ми робимо вдома, що ми робимо, коли навчаємось, коли працюємо, коли кудись направляємо, щоб все було для слави Господа. Як добре, коли люди служать Богові, як добре, коли люди знають Ісуса Христа, знають близько, тому що Він хоче бути близько з кожною людиною. Не просто ж так, правда? Не там Він далеко, Господь, не так далеко. Він хоче сьогодні жити в кожному серці. Не звертайте все добре, не звертайте увагу, друзі, мусять їхати до недільних шкіл. От, треба трішки раніше виїхати, то все добре, ми з вами знаємо. І то, і те також, що вони роблять, також для слави Господа. Там, в інших наших селах, сьогодні брат Олег, наш служитель в Мізяківських хуторах, там причастя, брат Радік, він в Ковалівці, в Стрижавці відбуваються служіння. Це ці наші церкви, хай Бог благословить, які від нашої церкви. І хай Бог благословить усі храми, де відбуваються богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Друзі, ми на служіннях збираємося для того, щоб, як зранку, з самого початку Данік говорив, приходимо, щоб наблизитися до Бога, щоб пізнати Його більше, щоб прославити Його, щоб помолитися Йому, так? У старому тому заповіті, про що сьогодні брат Віталій багато говорив нам, також існував той храм, і Бог так хотів, щоб люди туди приходили, помолитися Богу. Так по-справжньому, так не, не на п'ять хвилиночок забігти по дорозі, а помолитися Богу, щоб на це виділити дні, дні, тижні, помолитися, поспілкуватися. І також ми із Слова Божого навчаємося, друзі, і хай Бог благословить. Хочу, щоб ми зараз з вами, ну, також небагато для цієї теми приділимо часу, але ну, з однієї сторони мушу дотриматись обіцянки, а з другої сторони також буде для нас це на збудову. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами подивилися на Слово Боже, навчаючись тут, в домі молитви, на богослужінні із нього, І для того, щоб ми звернули знову увагу на місця Писання, на те, що для нас зробив Господь і що сьогодні, яку боротьбу нам пропонує диявол. І якось раніше говорив про те, що диявол взагалі не може, і то, ну, було потрібно говорити, тому що, щоб ми з вами знали, бо він сильно обманює і побиває людей, і часом християн. На сьогоднішній день звернемо увагу на те, що він може. От, і все ж таки ми повинні наперед з вами розуміти, що щось він таки може, от, але є Господь. Є Господь, всесильний і всемогутній. І сьогодні будемо більше звертати увагу на <clears throat> місця Писання. Перше місце – це друге післання до Коринтян, другий розділ, десятий, одинадцятий вірш. «Кому ж ви прощаєте, тому і я. Бо, бо й я, коли кому простив, то заради вас перед лицем Христа, щоб не, перехрис... не перехитрив нас сатана, бо нам відомі його задуми». І апостол Павло е, звертає увагу на те, що сатана, щоб не перехитрив нас, тобто його разом з церквою, вище там і в першому Коринтянам взагалі про що йде мова, там все зрозуміло. От, ну, для дослідників, е, про що йде мова взагалі, але оцей е, цей вислів Павла каже, щоб не перехитрив нас з вами церкву сатана, нам відомі його задуми. Він так хоче перехитрити. Він так сьогодні хоче, друзі, він не має, ми говорили минулий раз про це, він не має влади над людьми, віруючими, не має. Немає, а так би хотів. Він тільки вміє обманювати і перехитрити, хоче обманути, хоче перехитрити, хоче збити. І цим він займається. Тому, друзі, ми із вами у нашій владі триматися Ісуса Христа, і Він не перехист... не перехитрить нас. Нам відомі Його задуми, але Він постійно хоче нас збити. Збити, щоб ми самі зійшли, щоб ми самі дали йому владу, щоб ми самі стали на його територію. Чуєте, друзі? Щоб ми самі впустили думку певну в серце своє від нього. Він нам тільки так посилає. А може, дивись так, пам'ятаєте Єву, да? А хіба так Бог сказав? Дивіться, як Бог неправильно сказав. Єва задумалась, може, щось дійсно не так, щоб не перехитрив. Йдемо далі. <clears throat> Друзі, він є спокусник. Да, він навіть Ісуса Христа хотів спокусити, пам'ятаєте? На тих самих речах, на які написано похоть очей, похоть плоті і гордість життєва. Захотів Христос їсти, похоть плоті, каже, і вже якось отак перехитрити, правда? Вже якось, ну не просто поїсти, ну от кам, з камня зроби. Ми розуміємо, що він хотів. Не хотів же ж просто на, на, накормити Христа, правда? Хотів вже отак якось, от перехитрить, потрошку мене послухай, потрошку, да? Потім взагалі навіть <clears throat> Пожадливість очей, про земні привади, пам'ятаєте, да? Так само Христа, все тобі дам, да? Через гордість також, гордість життєва, поклонишся мені, все тобі віддам, все, все, все. Навіть до Христа намагався так його спокусити, перехитрити і спокушувати. <clears throat> Читаємо перше Солунян три п'ять. перше Солунян три п'ять. «Тому я, не стерпівши більше, послав довідатись про вашу віру, щоб часом спокусник вас не спокусив, і труд наш не стався б даремним». Та. Переживав апостол Павло і знає, що спокусник може спокусити церкву, і він так переживав, послав туди свого брата, послав туди, щоб вони подивилися, чи все там добре, щоб там було, е, наскільки вони пильнують, чи не спокусив їх спокусник. перше Коринтянам сім п'ять. Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою, щоб постій молитві перебувати, засходьтеся знову докупи, щоб сатана вас не спокушував вашим нестриманням. От, спокушував, і в сім'ях спокушує, і молодих людей спокушує. В сім'ях по одному треба реагувати на це, молодим людям по-іншому треба реагувати на це, але спокушувати диявол буде. Знову ж таки, сили немає, а спокушувати. Телефон підсуне молодим людям. Да? А подивись, дивись, як цікаво тут. О, ти ще ж так не бачив того. Подивися, не треба туди дивитися, щоб не спокусив, бо спокусить. А для чого? Що написано в Івана десять десять? Івана десять десять. Написано, злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А я прийшов для того, щоб мали життя і повноту життя мали. Вкрасти, вбити і погубити. Так от, спокусити диявол хоче для того, щоб вбити і погубити душу у вогняній гієні. <clears throat> Йдемо далі. Йдемо далі. <clears throat> Значить, е- обманювати. Ну, дивіться, за спокуси ще важливо звернути увагу, друзі, Якова, щоб ми не думали також, ми про це минулий раз трохи говорили. Якова один, тринадцять, чотирнадцять, там написано. Якова один, тринадцять, чотирнадцять. Випробовуваний, хай не каже ніхто, як від Бога спокушуваний. Я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого сам не спокушує, але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною.
І диявол тут сильно-сильно працює. Да? Оце він може спокушувати, тому що в нас є певні пожадливості, в нашій гріховній природі, в нашій плотській природі, в нашому тілі. І він хоче все зманути, все перевернути, все поставити нам не так. І спокушує, але ми повинні пам'ятати, не треба все на диявола скидати. Е, я колись розповідав приклад, да, як одні будівельники, чоловіки, вони дах роблять на, на будинку, от, бригада, да, і дивляться, під'їхав москвич під цей будинок, і дідусь собі з першого поверху якийсь вийшов з москвича, і з першого поверху загружає їхній інструмент собі в москвича, ще там що туди бачить, знайшов, і, і цей. Вони е, збігли туди, але ж дідусь, якби був молодий, мабуть би зробили б йому добру е, протряску, але дідусю, на дідуся руку не підняли, але дідусь став дуже проситися, каже: ой, хлопці, вибачте, вибачте, диявол мене спокусив. От, це не я. Справа в тому, що тут в таких випадках, і ми читаємо, Яків пояснює, не треба на диявола спирати, правда? От. Обманювати. <clears throat> Друзі, обманювати. Обманювати диявол може і може, і робить це в основному в двох напрямках. Або те, що його не існує, або те, що він всемогутній. От, і коли всемогутній, він лякає, і люди починають боятися, і за кожним, про те, що ми минулий раз говорили, за кожним кущем, в кожній людині ще там бачать диявола, починають там щось робити, всякі ритуали, щоб то не було там. І е, на цьому він знає, що можна людину зловити і сильно їй пошкодити. Або те, що його немає. Цього немає диявола, все немає і Бога. Це основні напрямки. Ще знаєте, на що хотів би просто, я так швидко йду, нагадую, бо на якихось речах хотів би більше трошки часу е- залишити. <clears throat> Як обманює диявол? Знаєте, як церкву часто обманює диявол? І він посилає таку думку: ти нікому тут не потрібен. Або взагалі не потрібен. Тебе тут ніхто не любить. Тепер давайте практичне діло. <clears throat> А ну, церква. От багато у нас гостей є сьогодні, хай Бог благословить вас, друзі. В кого будуть запитання, ви хочете поговорити з служителями, будь ласка, після служіння залишіться. Поговоріть, задайте запитання, в кого є на то потреба, бажання. Але от церква, давайте ми з вами краще один одного знаємо, так. Давайте скажіть, будь ласка, мені таке. От, давайте назвіть, навіть якщо це, назвіть людину в церкві, навіть якщо це буду я, скажіть, будь ласка, Кого ми в церкві не любимо, хто нам тут не потрібен? Значить, от він поганий чоловік чи, чи жінка, ну дуже погані, і вони тут не потрібні нам, ми їх не любимо, от, і їм треба покаятися, виправитися. Назвіть таку людину, ця людина встане, ми скажемо, в чому вона не права, ну, ж, як я, наприклад, би так себе повів. Ви скажете, це Сергій. От, і я стану і скажу, друзі, ну от, я, я думав, я такий хороший, все в мене таке добре. От, а ви всі кажете, що ні, значить, я чогось не бачу. Скажіть мені, в чому я буду каятися? Чесно кажу, скажу, назвете моє ім'я, так буду робити. Скажете, в чому буду каятися, просить пробачення, ну, бо я ж і в Царство Боже хочу, і значить, я себе не бачу. Або хтось другий на цьому місці буде. Назвіть таку людину, щоб спасти цю людину. От хто нам не потрібний, кого ми не любимо, хто дуже вредний такий, що бачить його не хочемо. Ану, назвіть таку людину. Хай, ну, спасемо людину зараз. Називайте. А? Немає таких? То чому ви часом допускаєте в своє серце, що ви такі? Чому допускаєте дияволу обманути і сказати вам у ваш розум, що ви такі? Молодьож, сестри, в основному, до цього більш схильні. Неправда це, обман це, немає таких людей. Це диявольська думка, чуєте? Нема таких. Не допускайте. Я бачу, я знаю, це, чуєте, хто вам це сказав? Сказала та людина, може служитель вам це сказав, чи диявол вам нашептав? Треба подумати. Чому так кажу? Тому що ця думка дуже сильно побиває людей. Дуже сильно. Знаєте, як обманює ще? Обманює, що каже, слухай, ти от не ходив якийсь час на служіння, як ти назад повернешся? На тебе так будуть всі дивитися, отако. Хто так сказав? А як треба розуміти, хто це сказав? Диявол це сказав. Що треба робити? Йти до Бога, йти в церкву, служити Богу, підніматися. Не слухати обманів диявольських. Може, таке ми в Біблії прочитали? Ні. Що так от ти, як будеш вертатися то, до Бога, бо ти <clears throat> не ходив на служіння, чи може навіть впав, все, тебе там не приймуть, не люблять. Де це таке написано? Хто це так казав? Окрім диявола ніхто. Тому не слухайте, щоб не перехитрив нас сатана. <clears throat> Перехитрив сатана Єву, Авесалома, Адонію, Соломона, Пилата, Юду.
І можна перечисляти і перечисляти, да? І можна наші якісь імена називати. Хай Господь помилує. Да. Івана тринадцять два написано так, Євангеліє від Івана тринадцять два написано: «Під час же вечері, як диявол уже був кинув в серце Симонову Юді Іскаріотському, щоб він видав його», ну і далі, зараз неважливо, диявол зумів вкинути в серце Юди Іскаріотського. Не силою, не силою. Перехитрив його. Де Юда щось впустив цю думку і погодився з нею. Перехитрив. Немає диявол влади над вами, браття, сестри. Сили над вами немає, а перехитрить хоче. Нехай не вкине він нікому ніякої <clears throat> поганої думки. Хоче вбити і душогуб. Да, ми е, Івана читали, ще давайте Івана вісім сорок чотири. Івана вісім сорок чотири. Христос до людей, які не називали себе віруючими, які розуміли, що начебто вони Богу служать, але Писання не, не слухалися, не читали, до себе не приміняли, Він сказав їм такі слова. Ваш батько диявол, і пожадливості вашого батька ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Чуєте? Всяка неправда від диявола. То не слухайте неправду і не слухайте тих, хто говорять неправду. Хто говорять плітки, хто говорять погане про других людей, не слухайте їх, тому що вони можуть бути, вони можуть бути слугами диявола. <clears throat> Друге Коринтянам, одинадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірш. Друге Коринтянам, одинадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий. Бо такі фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів, і не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світло. Тож невелика річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Це не офіційні слуги, це не сатаністи, це не церква сатани, як називають сьогодні себе є, да? Які там посвятили себе дияволу і там роблять всякі жахи, біснуються, ну, цілі страхи, що робиться. Зараз світ весь до такого схиляється. На жаль, буде і їм згідно учинками їхніми. А це ті, що якось, знаєте, перехитрив їх все-таки диявол. І вони роблять начебто діло Боже, але з умислом іншим в своєму серці. Хтось хоче влади, хтось грошей, хтось пожадливостей якихось своїх задовільнити.
І умисел не чисто служить Ісусу Христу, живому Богу, а вигоду якусь з цього мати. І це слуги диявола. Нехай допоможе Господь, щоб так не було. <clears throat> Хочу е- про ще один напрямок такий обману диявола поговорити. Знаєте, він не таке слово не написано в якомусь місці Писання, але воно в обіході нашому. Він вміє так обманювати нас і вкидати, як тому Юді, в серце такі думки і накручувати нас. От, уявляємо собі, що одна немудра сім'я, да? Там, ну не знаю, Чіпка і Немідора, да? Це з класики української. Значить, да, щоб нікого е, в нас так не називають зараз, да, то. От собі е, вона його часто пиляє, а він часто свариться і вже також на це все відходить. От він вертається додому на машині пізно. Неважливо, з яких причин, навіть з технічних причин вертається додому пізно. І він вертається додому і ще в машині їде і думає, що ж зараз буде? От я вертаюсь додому, значить, я ж таки відкрию двері і одразу я почую, що? А де ти був? А ти знов такий? А ти не то? Е, і він собі про це думає. Думає, ах та, а я їй відповім так. А вона мені ж отак скаже, а я їй відповім отак. І чоловік бідний їде сорок хвилин додому, і в нього в голові ціла війна. І він у нього там вже сценарій, як воно що буде. А та Немидора на сьогоднішній день не збиралася на нього сваритися. І він відкриває двері, а тут в цей час десь там дитина воду е- розлила, наприклад. Да, і вона каже, га, каже, ти де, бо там, що ж ти, каже, куди дивився, там ще щось там до дитини сказала, ну також неправильно так казати, да? От, він це, звичайно, очікував сприйняти до себе, і тільки вона ще його навіть не бачила, а він вже почав свій сценарій в дію театральний е, втілювати. Таке буває чи не буває? А мені скаже той так, а я прийду, а отак воно буде. Чуєте? Це ж, це ж обман. Це ж обман диявола. Дуже хорошо, навіть коли щось не так, хорошо повертатись додому чоловікам, а жінкам зустрічати своїх чоловіків, і навіть щось не так, і думати так, от він зараз прийде, знову якийсь там сердитий, на роботі там начальник, можливо, там поганий, і він буде, та, і він буде сердитий, і все буде бурчать, а я скажу не так, а та ти, а ми чого повинні страждати? Ні, а я йому скажу лагідно, а я йому скажу з любов'ю. Малюйте такі сценарії в себе в голові.
От. Промалюйте таких багато сценаріїв у себе в голові, <clears throat> нехай вони будуть закладинками там у вашій пам'яті. Якщо вас, до вас хтось вибіжить з, там, з автомобіля, як ви ведете автомобіль, і буде сваритися, кричати у вікно, ще щось, що йому відповісти? І ви звідти хороший сценарій раз достали і його втілили. З любов'ю, з вірою, прикладно, як християни. Не треба слухати диявола, бо він вміє робити і накручувати людей. <clears throat> Погубити, е, <clears throat> погубити душу в озері вогняному, так я казав. Да? І ще, е, дивіться, останнє, мабуть, що мушу казати по часу. Перше Солунянам два вісімнадцять. Тим, хто до вас, тим, хто, е, тим, хто до вас хотіли прийти, я, Павло, раз і двічі, але сатана, сатана перешкодив був нам. Сатана перешкодив був нам. В хорошому ділі, друзі, хочемо робити табір, хочемо робити євангелізацію, розказати людям про Ісуса Христа, піти до сусіда, розказати йому о тому чоловіку, на кінець то я намірюся, сатана буде перешкоджати. І так, і інакше, дуже багатьма способами. От. В об'явленні написано також, що сатана буде кидати вас до в'язниці. Так. Будете мати скорботу днів десять, сатана буде е- кидати вас до в'язниці. Сатана може кидати до в'язниці. Нехай допоможе Господь, щоб ми з вами пам'ятали, друзі, Якова чотири сім. Тож покоріться Богові та й спротивляйтесь дияволові, той утече він від вас. Покоріться Богові та й спротивляйтесь дияволові, той утече він від вас. Івана шістнадцять тридцять три. Івана шістнадцять тридцять три. Христос сказав: це я вам розповів, щоб мир ви мали у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я переміг світ. Друзі, Христос переміг світ, переміг лукавий світ, переміг диявола разом із світом. І Він каже, майте мир у мені. Яків каже, в Ісусі Христі в вірі протистаньте дияволу, він утіче. Він не має влади над людьми. Він може спокушувати, обманювати, вкидати в серце, думками, накручувати, але влади немає, тому що переможець Ісус Христос. Тому що на Голгофі Він сказав, звершилось, звершилось. І це слово Він сказав на Голгофі. Коли пролив за нас кров, коли переміг, коли прийняв людей, коли відкрив людям дорогу до спасіння, дорогу до вічності. Слава Ісусу Христу! Нехай благословить Господь, друзі, щоб ми з вами ніколи не слухали диявола, щоб ми з вами ніколи не боялися його, тому що ми Божі. Коли він каже таку думку, що все, тобі кінець, в тебе безвихідь, в тебе нічого не буде, і ми можемо сказати, так, переді мною тупік, у мене не виходить, але я знаю, Викупитель мій живий, я піду до свого батька. Він відкриває всі двері, в нього немає тупіків. Він дає вихід з усякої ситуації. В нього є і оздоровлення, в нього є і спасіння, в нього є і фінанси, в нього є все, в нього спасіння для моїх рідних, близьких. Так, можливо, переді мною тупік, але я знаю, в кого він є, в кого вихід є. Іти до Бога. Я піду до свого батька, не до кого-небудь, до небесного батька. У нього є все. І, друзі, нехай допоможе Господь, щоб ми з вами вірували Богові, щоб ми тримались Його, не в диявола вірили, не лякались Його, а тримались Ісуса Христа, і будемо мати мир у серці, радість і спасіння. Слава Господу! Помолимось Богу. Амінь.